Доброго дня. Хотів зняти підсумкове відео. У мене вже е, сім'я нутрій создана вже три місяці. Кинув я їм смаколиків, пособирав кавуни недоразвиті на баштані. Це і сочні корма, і вкусняшки для них. Е, підсумок такий. Дві самки е, явно поросні. Вже майже три місяці, десятого числа буде три місяці, як е, і по них вже візуально видно. Я їх не прощупав, але по них візуально видно. Одна, на жаль, на вигляд, вона сама маленька і була, вона сама маленька і зосталася. І на вигляд вона таке, як не погуляна. Можливо, трохи пізніше погуляна, чи не знаю я. Ну, отак вони виглядають, самиці, ті, що погуляли, виглядають добре, вони вже майже такі, як е, самець. Воно сидить одна теж, ну вони сидять, зараз не хочуть ходити. Не знаю, що робити мені з самцем, чи заставляти його, чи не заставляти. Проблема в тому, що зерна дали мало в цьому році, і я не впевнений, як далі поступити. То лі заказувати зерно зараз, поки його ще можна реально купити, чи. Та й не хочеться, щоб не хочеться, щоб вони привели в січні-лютому, якщо так вийде, якщо вони відразу, як кажуть, що вони день-два і гуляють відразу після приведення щенят. Не хочеться, щоб вони в лютому приводили, якраз в самому холодному місяці. Ще не вирішив, що робити. Воно сидить, як бачите, в самому углу сидить самочка. Вона кітна, вона здорова, а рядом біля неї зліва сидить самка, яка на вигляд, ну, менша, гораздо менша за них. Не знаю, може треба її прощупати. З оновлень зробив я вольєр. Це ж мене, нагадую, це обичний свинарник. Зробив я вольєр, який рядом переробив це відді... на два відділення. Це відділення без стін, без, чи без дверей, без нічого, просто стіни. Зроблено уклони з, з усіх сторон в угол. Там дірочка невелика для того, щоб влага сходила. Але воду провіряв, все працює. Розмір його метр тридцять на метр двадцять. І друге відділення. Тут в мене вже живе молодий самець.
Воно він в углу сидить, стандартний. Мені його подарували, як узнали, що я займаюся нутріями, почав займатися. Мені його подарували, я його вкинув в цей вольєр, сразу його обсижувати. Хоча хотів сюди пересадити великого самця. Ну, сидить уже малий. Що я можу за нього сказати? Він агресивний. Не знаю, з чим це зв'язано. Люди, які, яких я брав, вони його на руках носили, він не фиркав, не муркав. Я до себе його привів, він дуже агресивний. Навіть я йому з рук питаюся щось дати. Воно кавуна давав, він фиркає, прям кидається. Не знаю, що мені з ним робити, чи його попусти, а може ні, може він чувствує запах самця рядом через стіну. Так що тут вольєр у мене з дверима. Теж з усіх сторон зроблено уклон в угол. І вся влага, ось бачите, витікає, правда? Ну, витікає в римбу. У вольєрі сухо. Я йому і води наливав, і тут, і сухо тут хорошо, вже перевірено. Розміри тут метр вісімдесят на метр сорок. Сюди планував перекинути старого самця від самок, щоб він їх відразу не покрив. Але поки що плани переігралися з цим молодим самцем, не маю куди дівати. Ну, сподіваюся, що щось може придумаю. Время ще є, самця я таки намірений забрати. Він і похудав сильно, прям сильно похудав. Не знаю, з чим це зв'язано, він їх вже і не ганяє. Правда, я і каші їм зараз вже не так сильно даю. Воно видно, самка сидить, видно, яка вона кругленька, не знаю, чи камера передасть, чи не передасть. Сподіваємося на малечу. Ось якось так. Гарбузи вродили дуже погано, дуже маленькі. Хотів, думав, що в мене буде кормова база велика, а воно виявилося, зерна мало дали, гарбузи вродили погані. Так що з цими то впораюсь, звісно, а от з малечою вже треба буде щось думати. Не знаю, що робити самцем. Чи забивати його, чи не забивати, чи заставити молодий, чи як він себе покаже, щоб не забити старого і не, не оказалося, що молодий не, не робочий. До речі, малий, як куплявся в два, як мені його подарили в два місяці, то його було два триста. Тобто хороша генетика, там і самці здоровенні, і самки здоровенні. Просто в них там цвітні були, їх розібрали, покупляли, а стандартного ніхто не хотів брати. І мені його подарували, як узнали, що. Я не відмовлявся, питав родовід, вроді би не перехрещується. Ну, такий він, красавчик маленький. Тільки дуже агресивний, не знаю, можливо, трохи його попусти. Якось так, маленький ітог такий, ждемо маленьких нутриняток.
Цей вольєр у мене зроблений повністю, там, де малий сидить, а цей не хватило мені матеріалів, у мене був беушний полублок, з нього зробив, але тут треба ще доложити або робити, і думав, може, зроблю кришку, щоб високо не піднімати, щоб легше було обслуговувати вольєра. Хоча сюди в мене вже буде заїжджати бройлер дванадцятого вересня в цей вольєрчик. <laughs> Тому і сюди малого і не пересаджую, бо треба ще викор... вспіти викормити партію бро... бло- бройлерів на зиму. Добре, гарного дня. Слава Україні! Всіх з Днем Незалежності!